Росіяни вночі та вранці сім разів атакували Сумщину. Зафіксовано двадцять вибухів. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, під ворожими ударами перебували прикордонні території та населені пункти області. Обстрілів зазнали Хотінська, Миропільська, Краснопільська і Білопільська громади. Збройні сили України повернули втрачені позиції на півночі Харківської області. За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, українські бійці просунулися в район Липців, зокрема вздовж дороги на Харків. Заявляється, що бої тривають у районі Вовчанського агрегатного заводу. В Україні запрацював перший спільний проєкт Укроборонпрому і Rheinmetall. Це цех із ремонту і виробництва бронетехніки. Про це повідомив міністр із питань стратегічних галузей промисловості. Там планують ремонтувати іноземну техніку, а в перспективі вироблятимуть нові зразки броньованої техніки. У цеху працюють українські фахівці під технічним наглядом колег із Німеччини. Податки сплачуються в Україні, і ми отримуємо нові технології. Донька колишнього мера Полтави працювала на виборчий штаб партії Путіна. Колаборантку затримали в Києві. тридцятишестирічна жінка володіє рекламним агентством у Санкт-Петербурзі, яке брало участь в піар-кампанії партії «Єдиної Росії». Проживаючи в Києві, вона керувала бізнесом дистанційно та отримувала від нього мільйонні дивіденди. Зокрема, за співпрацю зі штабом Путіна вона отримала понад тридцять п'ять мільйонів російських рублів. Правоохоронці наклали арешт на три квартири в Києві, мінівен та частки в статутних капіталах двох українських компаній. Обвинувачена під вартою. За ґратами вона може провести наступні дванадцять років. Ну і до столиці. Київ пливе, вулиці затопила після дощу, рух транспорту ускладнений. За даними Укргідрометцентру, дощитиме протягом усієї доби. Киян закликають готуватися до погіршення погодних умов. Через негоду на Київщині також діють аварійні відключення електрики. Гроза із сильним дощем та вітром ускладнюють роботи з відновлення та можуть спровокувати нові аварії в мережах. Будьте обережні, не нехтуйте правилами безпеки та не наближайтеся до ліній електропередач. І у німецькому Франкфурті дев'ятнадцятирічний афганець порізав українку. Про це повідомляє видання «Білд». Що відомо, чоловік не був знайомий із жінкою. Нападник побачив українку в парку, підійшов до неї ззаду, схопив за плече і завдав кілька ударів ножем у голову та шию. сорокаоднорічна жінка намагалася втекти, але впала. Доки вона лежала на землі, зловмисник продовжував завдавати ударів. Коли на крики почали збігатися люди, афганець втік. Тепер його розшукує поліція.